В командуванні високомобільних десантних військ Збройних сил України підсумовували роботу за дві тисячі шістнадцятий рік. Командувач В Д В генерал-лейтенант Михайло Забродський грамотами та кубками відзначив командирів підпорядкованих військових частин. За підсумками дві тисячі шістнадцятого року кращою частиною В Д В стала двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада.
Був рейтинг, система рейтингу, на підставі підсумку цього року вже визначались краще чи не краще. Хоча цей рейтинг – це так, це, це вклад кожного офіцера високомобільних десантних військ, скажімо так, бригади це діло. І у нас важко сказати, яка бригада краще, а яка гірша. Кожна бригада по-своєму хороша.
Учасником наради став начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал армії Віктор Муженко.
Я впевнений в тому, що ті перспективи і ті плани, які ми для себе, скажімо так, намітили, повинні бути сто відсотків реалізовані. Особливо те, що стосується набуття спроможностей і потужностей високомобільними десантними військами. На вас покладаються серйозні надії і серйозні завдання. Не просто, не тільки комплектування, а й взагалі сама підготовка. Не просто буде виконати ті завдання, які визначені, але впевнений, що так воно і буде. Що вони будуть виконані з високою ефективністю, якістю, ну і, відповідно, результатом.
Віктор Муженко вручив кращим десантникам відзнаки та нагороди від Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України.